Вправа п'ятсот сімдесят три. Відомо, що мотузка згорає за чотири хвилини і горить при цьому нерівномірно. Як за допомогою, перше завдання, однієї мотузки відміряти дві хвилини? Друге завдання зробимо пізніше. Ну що ж, якщо мотузка горить нерівномірно, то ділити її на частини немає сенсу, бо одна частина згорить раніше, ніж друга, і ніяк не визначиш, яка з них згорить швидше і як треба розрізати. Що я пропоную зробити? Якщо умовно ми позначимо тепер мотузку, і ось у мене буде її один шматок, і поряд другий, я пропоную цю мотузку підпалити одночасно. Якщо ми їх одночасно підпалимо, то я візьму і одночасно тоді і в одній, і в другій точці піднесу вогонь, то тоді цей вогонь буде рухатися по цій мотузці десь швидше, десь повільніше, але якщо мотузка горить нерівномірно, одна частина буде згоряти швидше, то не пополам він догорить, але він догорить так, що закінчиться, і з одної сторони підійде вогонь, і з іншої до деякої точки, і ця точка, наприклад, може бути тут, але ця точка догорить, тобто догорять оця мотузка, дві її частини точно за дві хвилини. Давайте це запишемо. Отже, записуємо тоді. Тобто нас запитують, як за допомогою однієї мотузки відміряти дві хвилини. Записуємо. Необхідно, необхідно одночасно підпалити обидва кінці мотузки. Тоді вона, тоді вона повністю догорить через дві хвилини. Ще раз, ця точка не буде по центру, бо мотузка горить нерівномірно. Ну а тепер нас запитують, а як за допомогою двох таких мотузок відміряти три хвилини? Тут же завдання складніше. Чому? Ще раз, немає сенсу ділити мотузку на дві частини, на чотири частини, бо не буде вона горіти, наприклад, четверта частинка цієї мотузки не буде обов'язково горіти за одну хвилину, якщо ціла мотузка горить чотири хвилини. Тому що я пропоную?
Я пропоную, в принципі, оцю саму мотузку взяти. Давайте я її, мабуть, скопіюю. І давайте ми її перемістимо в випадку Б, взяти ту саму мотузку. Ось так. Так. І зараз я візьму і разом з тим, як я запущу цей процес горіння, я іще в другої мотузки, ось я її нарисую поряд, я також її запущу процес горіння всіх трьох цих кінців разом. Ось так. Що тоді буде відбуватися? Тоді ми побачимо, що в деякий момент мотузка, край, який я підпалив, два, вона згорить через дві хвилини. І в цей же момент я побачу, що десь вогонь буде, наприклад, на цій мотузці, ну, скажімо, ось тут. Добре, якщо він буде там, на цій мотузці, то в цей момент залишиться горіти другій мотузці ще дві хвилини, у цьому вільному кінцю. Але ми можемо зараз взяти і цю мотузку другу підпалити ось таким чином. Обидва її кінці підпалити в цей момент. І якщо ми підпалимо їх е, обидва кінці, то ці мотузка, якій залишилося горіти дві хвилини, вона десь потім, коли прогорить, вона уже отут я можу поставити десь точку, не обов'язково це буде там, ну, наприклад, тут десь може догоріти оцей край мотузки, і тоді вже ми можемо сказати, що там буде три хвилини. І ще раз, досюди у нас буде дві хвилини, бо по першій мотузці ми будемо відмірювати час, а потім ми вже підпалимо і другий кінець мотузки, щоб вони горіли разом, і дві хвилини, що залишилися, десь в іншій точці догорить через одну хвилину, і всього пройде три хвилини. Ну що ж, як це записати? Це буде складніше записати, ніж сказати. Ну що ж, давайте тоді запишемо таким чином. Необхідно одночасно підпалити, підпалити два кінці першої мотузки і один кінець другої мотузки.
В той момент, коли догорить перша мотузка, пройде дві хвилини, а другій мотузці залишиться, залишиться горіти дві хвилини. В цей момент необхідно підпалити вільний кінець, вільний кінець другої мотузки. Він або друга частина другої мотузки догорить через одну хвилину. Разом це складе три хвилини. Ну що ж, ось таке завдання. Розв'язок ґрунтується на тому, що якщо навіть мотузка горить нерівномірно, але дві кінці підпалити, то вона догорить десь в іншому місці, не обов'язково посередині, але догорить вона за час, який в два рази менший, ніж час горіння цілої мотузки. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.